Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як легко та просто можна прошити транзистор тестер L C R T чотири за допомогою програматора C триста сорок один A. А також я покажу, як правильно підключити програматор до транзистор тестера. Поїхали, буде цікаво!
Перш ніж програмувати ATmega триста двадцять вісім на транзистор тестері L C R T чотири, ви задасте собі питанням, обов'язково ви його собі задасте. А на хіба воно мені треба? Ну, але це потім. Спочатку ви запитаєте в себе, як його підключити. Так ось, а, щоб ви не напутали з підключенням, я не буду розповідати деякі виводи на самій платі L C R T чотири, тому що плати можуть бути різними, китайці можуть щось змінити випадково. Я вам скажу одну розпіновку, а виявиться, що у вас Атмега, ніжки Атмеги підходять зовсім до інших ніжок на колодці. Тому я вам розкажу деякі ніжки на Атмезі. Потрібно буде вам ще раз перепровірити, щоб сходилася колодка, щоб кол-, щоб виводи на колодці сходилися з виводами на Атмезі. Таким чином ви визначите, деякі виводи у вас на колодці. Ось. Як я підключав, я намалюю. Прикладу схемку, як я підключав програматор C триста сорок один до цієї колодки. І покажу, де на Атмезі виводи з цієї колодки, які ніжки відповідають на Атмезі виводам з цієї колодки. Це все намалюю, покажу, додам у відео, яке ви зараз бачите на екрані. Але ще раз вам говорю, потрібно продзвонити тестером виводи на колодці з Атмегою, щоб все правильно підключити. Тому що якщо неправильно ви підключите, то можете подати живлення не на ту ніжку на Атмезі, і все у вас згорить, і вам потрібно буде знову звертатися до славнозвісного сайту китайського і знову замовляти Атмегу. Тому я вам рекомендую, раджу продзвонити все-таки виводи між цими пінами та ніжками Атмеги. Робиться це наступним чином. Беремо тестер. Ну, я дещо пам'ятаю, де у мене які виводи на Атмезі. Але покажу на відео, як я б це робив. Беремо тестер, щупи, п'ять вольт. Я пам'ятаю, що цей вивід п'ять вольт у мене. І шукаю.
О, є. Зрозуміло, який вивід. Тепер шукаю землю. Зрозуміло, який вивід. Таким чином все продзвонюємо і знаходимо, ви, які ніжки відповідають яким пінам на колодці. Тільки після цього підключаємо мікроконтролер. Програматор, вибачаюся. Що стосується програматора. Справа в тому, що на програматорі, якщо його перевернути ось так, надписами до себе, і почитати даташит на Atmega, то ви не знайдете точно таких позначок на ніжках Atmega, як на програматорі. Я методом проб підключив і покажу вам, як підключати. Якщо у вас саме такий програматор, то в принципі можете користуватися цією інструкцією і підключати саме так, як підключив я. Ще раз говорю про те, що не сходяться піни на програматорі, тобто C L K є на Atmega, а от, наприклад, МІОС вивід на програматорі є, а на Atmega його немає. Ну, я методом проб визначив, куди треба підключати, і вам це намалюю. Дякую. Тепер переходимо до самої прошивки.
Для того, щоб, для того, щоб прошити наш мікроконтролер, підключаємо програматор триста сорок один до комп'ютера. Драйвер у мене вже стоїть. Якщо у вас не встановлений драйвер на триста сорок перший програматор, встановлюємо драйвер і заходимо в A V R D U T S. Я буду прошивати A V R D U T S, нею вам рекомендую прошивати транзистор тестер. Так. A V R D U T S нас цікавить. Зайшли в програму, вибираємо всі необхідні параметри, вибираємо тип мікроконтролера. У нас ATmega триста двадцять вісім P, флеш. Вибираємо файл, яким будемо прошивати флеш-пам'ять. Має індекс розширення hex. Вибираємо, яким файлом будемо прошивати E E P ROM. Має розширення E E P.
Вибрали. Ф'юзи. Потрібно налаштувати ф'юзи. Є спеціальні фотографії, за допомогою яких можна налаштувати ф'юзи. Ф'юзи взагалі це налаштування роботи мікроконтролера. За допомогою них ви можете заблокувати запис-перезапис мікроконтролера, можете виставити частоту роботи мікроконтролера. Рекомендую виставити просто по фотографії. Перевіряємо індекси три F, D дев'ять, F сім, F C. Індекси сходяться. Перевіряємо всі гал-, галочки, щоб стояли. А, ф'юзу, ф'юзи, Fuse Low Bit. А, вони виставляють частоту роботи мікроконтролера, тому на них потрібно звернути особливу увагу. В принципі, буде працювати і без цього, цієї галочки, але повільніше і більше буде споживати мікроконтролер енергії. З галочкою більше споживає енергії, але працює швидше. Без галочки працює повільніше, менше споживає. Так, нібито все правильно. три F, D дев'ять, F сім, F C. Інверсні ф'юзи, програматор C триста сорок один. Тут є декілька таких програматорів, нам потрібен верхній. Вказуємо, що будемо прошивати і EEPROM, флеш і ф'юзи. І натискаємо «Програмувати все». Чекаємо, поки процес програмування завершиться. Все прошито, всі пункти ОК, то ми можемо закривати програму і відключати програматор. Пробувати нашу нову прошивку.
Дякую за перегляд. Сьогодні ми прошили транзистор тестер L C R T чотири. Ставте вподобайки, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, тому що у мене є мета до кінця місяця набрати тисячу підписників. І ви мені в цьому дуже допоможете. Дякую. Всім пока.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Всім привіт! Сьогодні мова піде про те, як легко та просто прошити отакий от мікро.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Всім привіт! Сьогодні продовжуємо.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Нагадаю, в минулому ролику ми прошили мікроконтролер, і в наступному відео я вам розповім про те, як зробити задешево, практично за безкоштовно, корпус із фанери для транзистор тестера L C R T чотири.
It's mind over everything.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, пишіть свої коментарі, цим ви мені дуже допоможете в просуванні мого каналу. Дякую за перегляд. Всім пока!